Обираємо з сестрою одна одній подарунки, бюджет 300 гривень. Так, тут у нас гарнесеньке дерев'яне зеркальце, щоб щодня дивилася на себе і захоплювалася своєю красою. Далі гламурні леопардові серветочки, щоб витирала сльози від щасливих моментів свого життя. Смійся, да побольше. Наступний варіант — окунь. Ну, це просто на згадку про колишніх. Якщо що, в сенсі того, що вони тебе недостойні. Ну а цей набір посуду просто вау. Ідеально для наших дівчачих вечорів. Чашка фейворіт, щоб не забувала, що вона моя улюблена сестра. Тут у нас великий вибір аромапаличок. Я перенюхала половину з них, але, блін, вишня — це буквально Lost Cherry Tom Ford. Довго ходила, думала, що обрати, зупинилася на паличках і чашці. Вийшло 318 гривень. Па-пам!
На зв'язку старша сестра, і перше, що мені приглянулося, це ось така скляна ваза. Це для того, щоб у Вікусі завжди були свіжі квіти вдома і естетичні сторіс. Друге, що я взяла, це ось такий стаканчик. Він також гарної незвичної форми, для того, щоб вона зберігала водний баланс і пила водичку з лимончиком. Ну і вирішила взяти це печиво, воно мені дуже подобається, раджу спробувати. Я довго не обирала, взяла вазу, стакан і печиво. І все це мені обійшлося в 310 гривень. Пишіть в коментарях, що сподобалось найбільше.